Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Глава РПЦ патріарх Кирило – один із найвідданіших прихильників російського президента Путіна. Церковник бере активну участь у пропаганді Кремля і не засуджує військову агресію Росії проти України. Також патріарх частенько робить гучні заяви, критикує українську церкву і все в такому роді. Не так давно глава РПЦ знову вразив своїми одіозними заявами. Так, очільник Російської православної церкви Кирило вважає неправильним поділ на держави і народи. Про це патріарх заявив російським ЗМІ. Нинішня політика спрямована на поділ церкви, вона дуже прив'язана до політичної кон'юнктури, тому що жодними богословськими міркуваннями ви не можете пояснити спробу людей розділити свою церкву православну, послабити її. На догоду чому і заради яких цілей? Мета тільки одна – якнайдалі від Росії та від Російської православної церкви, а це політична мета, не духовна, сказав він. Патріарх зазначив, що для нього немає поділу на народи та держави, а є паства Російської православної церкви. Патріарх Кирило зазначив, що церковний поділ в Україні викликає у нього велику скорботу. Для мене це справді велика скорбота. Міг би навіть вжити сильніше слово, це горе бачити поділ православного народу, бачити страшну жорстокість. Думаю, що і керівництво України не в захваті від того, що відбувається, але запущено маховик ненависті, поділу, протистояння, вважає він. При цьому очільник РПЦ похвалив предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату, митрополита Онуфрія, який не дає втягнути себе в протистояння. Схоже, вільна і незалежна українська церква досі не дають Кирилу спокійно спати. Адже тепер поплічнику Путіна набагато важче засмічувати голови українців своєю пропагандою. І всі ми, звичайно, пам'ятаємо істерику патріарха Кирила перед отриманням Україною Томоса. Тоді Кирило на кожному кроці кричав, що цього не можна допустити. Так, Кирило припускав, що, можливо, в незалежній державі повинна бути незалежна церква, але в Україні цього не можна допустити. Але істерика і заяви глави РПЦ не завадили створенню незалежної української церкви. До речі, глава ПЦУ митрополит Епіфаній раніше говорив, що не згадує під час богослужінь предстоятеля РПЦ Кирила. На даний час я не поминаю, бо ми перебуваємо у стані війни, і тому український народ не сприймає того, щоб новообраний предстоятель поминав ім'я російського патріарха, заявляв Епіфаній. І дійсно, поминати людину, яка підтримує вбивство українців і підтримує агресора, неможливо в цивілізованому суспільстві.
Окрім цього, митрополит Епіфаній вважає, що це патріарх Кирило вплинув на президента Росії Володимира Путіна, аби той розпочав збройну агресію проти України. Якщо ми проаналізуємо всі приїзди патріарха Кирила в Україну, то побачимо, що він створив цю ідею русского мира. І він впливав на Путіна в тому сенсі, що всі українці очікують приєднання, єдності, сказав предстоятель в одному з інтерв'ю. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.